Їй дали яхту, ну, яка на той час, може, не такі, як зараз є. І їде в цій яхті її чоловік, цей Вітт, генерал Вітт, і тільки тоді, хоча товариші йому казали, що це не твоя жінка, що подивися, що в неї там куча є ж інших. Але любов сліпа, як кажуть, і не вірив цьому. Поїхав, і вже як поїхали в більш такому оточенні, він побачив, що це її треба ділити і ще з чоловіком, і з коханцем. Тому він часто вже в Криму уєднувався, ну, в гори ходив, і в горах згадував, тут такий задумливий, романтичний, про свою країну, ну, про себе, про своїх людей, звичайно. І після цього він там пише кримські сонети. Вони є видані навіть на російській мові в тій бібліотеці, і на арабській мові, бо він приїжджає, коли повертається назад до Москви, значить, він уже, коли приїхав з заслання, був, ну, знаний на той час серед такого оточення. Недовго він був. Він їхав через Київ, через Харків. В Харкові зустрічався з Петром Гулаком-Артемовським, який написав пан Таде. Ой. Так. Так, зараз, хвилиночку, щоб не збрехати вам. Пані Твардовського. Ну, я теж. Пані Твардовська, бо у Адама Міцкевича є пані Твардовська, а там пан Твардовський, да, чи як? Ну, після цієї зустрічі, якби він, ну, можна сказати, не переводить, але по-своєму описує, але ті самі дії, Петро Гулак-Артемовський теж ті самі дії описує вже після зустрічі з Адамом Міцкевичем в своєму творі. От. Ну і він теж, перебуваючи на теренах, ну, нашої сучасної України, хоча Крим на той час не був український, а через те там є такий хан, татари, да, ж існували. От.